Тих, хто долучився до участі у благодійному марафоні «Допоможемо героям», організатори відзначали подяками.
Гурту «Друга ріка», гурту «Авіатор», гурту «Скай», які безпосередньо дали той безоплатний безкоштовний концерт, на якому ми зібрали ту суму коштів.
Гроші на лікування поранених продовжують надходити на спеціальний рахунок благодійної організації.
На рахунку ми маємо суму двісті сімдесят тисяч дев'ятсот тридцять дві гривні і тридцять копійок.
Куди вони будуть розподілені, вирішить експертна рада з вісімнадцяти осіб. Наразі розглядають три заяви про надання матеріальної допомоги. Одна з них від бійця дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, снайпера Валентина Ковальського. Гроші потрібні на операцію з відновлення функцій кишківника, розповідає матір солдата. Завдяки пожертвам різних людей частину потрібної суми вже зібрано.
Дану пропозицію виділити на лікування Ковальському Валентину Геннадійовичу двадцять одну тисячу гривень. Прошу голосувати.
Ну, це буде рахунок, да?
Да. Ми говоримо, що ми даємо згоду.
Заява про надання грошової допомоги на лікування дев'ятнадцятирічного розвідника дев'яносто п'ятої бригади Магльовного Антона залишається на стадії уточнення потрібної суми. Начальник Житомирського військового госпіталю Олександр Серебряков до благодійного фонду «Разом за справу» звернувся з листом проханням про виділення двадцяти п'яти тисяч гривень на придбання препаратів противірусної дії.
Враховуючи складну ситуацію, що склалася на сьогодні в нашій країні, та задля оптимізації та покращення лікувального процесу військовослужбовців, які приймали участь в АТО, прошу вас за можливості надати благодійну допомогу для лікувальних відділень Житомирського госпіталю міста Житомир у вигляді лікарських засобів.
З метою надання цієї допомоги експертною радою вирішено виробити механізми, які відповідали б статуту організації.